Как тебе пижама?
Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс.
Заказал еще такой синий синий.
Ми продовжимо огляд міксованих курточок за зниженою ціною під кодом позиції сорок сто один.
Это подходит что загорел.
Ціна за один кілограм становить лише два долари.
Шука, материал, Рома, материал, материал, велюр.
Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, це стандартна вага для даної позиції та мінімальне замовлення.
Да. Красиво, да? Что из сорок сто десять, триста пятьдесят
Придбавши курточки міксовані під кодом сорок сто один, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок два з половиною долари. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні.
Из пяти?
Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами.
Да, да. двести сорок два, триста пятьдесят два. Да, и десяти, из пяти, сорок сто десять.
Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення.
Четыре тогда из пяти.
Ми попіклувалися про те, щоб кожен із вас мав можливість не лише заощадити, а й заробити напередодні різдвяних свят.
Не сорок сто десять, сорок сто одиннадцать. А не снимать это
Повторюємо, код позиції сорок сто один, курточки міксовані, чоловічі та жіночі всіх розмірів.
Пошли. Да переберем у меня этот э, последний карточку.
Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна кожного мішечка по актуальному курсу валют на сьогодні становить одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень.
пятьдесят пять да. Да? Да, серьезно.
Це дуже низька та вигідна пропозиція.
Он
Не втрачаємо можливість заощадити та заробити. Лот номер три курточок під кодом сорок сто один. Ціна мішечка тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Будьте першими, хто встигне придбати вже третій на сьогодні мішок курточок зі знижкою в сорок два з половиною долара. Підписуйтесь, друзі, на наш канал та робіть замовлення. Різноманітний йде і модельний ряд. Присутні всі розміри. Дуже класна позиція за вигідною доступною ціною. Лот номер три. Курточки під кодом сорок сто один. Ціна за один кілограм становить лише два долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, а вартість лота по актуальному курсу валют на сьогоднішній день тисяча дев'ятсот шістдесят гривень.
Друзі, вашій увазі ми зараз презентуємо хорошу позицію курточок під кодом сорок сто один. Ціна за один кілограм становить лише два долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість лота з урахуванням знижки тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Не втрачайте можливості придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків. Топова сезонна позиція курточок під кодом сорок сто один. Повернусь, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення.